Доброго ранку, шановні друзі. Нове надходження. Пропонуємо вам свіжопригнаний Renault Zoe. п'ятдесят два кіловати батарея, дає змогу проїжджати до чотирьохсот кілометрів. Е, Головне, е, авто має швидкісний порт зарядки C C S Combo два, чого немає у дев'яноста відсотків автомобілів Zoe. З ним ви можете швидко заряджатися за двадцять п'ять хвилин до вісімдесяти відсотків, мати пробіг біля, більше трьохсот кілометрів. Можете по нашій рідній Україні вже вільно їздити, не боятися. Авто е, в рідній фарбі весь, без Д Т П, без жодного підфарбовування, жодний елемент не фарбувався, вікна навіть е, лобове, е, всі рідні, цілі. Дуже гарний стан, гарна гума, салон ніде не затертий, ніде не потертий, нема не пошкрябинок, сидіння всі чистесенькі, гарні, такі комбіновані. Ну, також заднє сидіння, вс- все чистесеньке, все гарненьке, так як, як салону машина. Адаптивне світло, L E D освітлення від Renault. Великий багажник на диво в таких м, автомобілях такого класу. Безключовий доступ, два ключі, сорок дев'ять тисяч пробігу всього, середина двадцятого року. Електродзеркала, таймери заряджання, клімат-контроль, ліміт-контроль, круїз-контроль, вільні руки. Ну, все, що ми, Apple CarPlay, Android Auto, автоматичний стоянкове гальмо. Ну, все, все, що потрібно машині для гарної експлуатації, є. І, як завжди, швиденько пробіжимося по кузову, щоб ви бачили, що в нас авто всі без підкрасів. сто двадцять сім, сто шістнадцять, дев'яносто три, сто сімнадцять, сто десять, пластик, сто вісімнадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять три, сто тридцять шість, сто десять, пластик, сто двадцять шість, сто одинадцять, сто, сто тридцять один, дев'яносто чотири, сто один, сто десять, сто сорок п'ять, сто чотирнадцять, сто двадцять дев'ять, сто три, сто дев'ять, сто вісім, сто десять. Рено ніколи фарби не шкодує. Гарно ложить. сто чотири, сто двадцять, сто дванадцять, дев'яносто дев'ять, сто п'ятнадцять, сто десять, сто шість. Ну, тут же ми з вами були. сто п'ять. Жодний елемент не фарбований. Нагадуємо, що завжди в наявності мікроавтобуси Nissan E N V двісті, вантажні та пасажирські. Є дуже гарна Mazda M X тридцять, практично нова, двадцять другий рік, шістнадцять тисяч пробігу. Телефони в шапці профілю. Запрошуємо всіх на тест-драйв та огляд. Гарного всім і тихого дня. До побачення.